Жителям Підмосков'я провели репетицію блекауту. Кажуть, що з невідомих причин спалахнула місцева підстанція. Перед цим мешканці почули хлопок невідомого походження. Хтось знову випробовує нерви росіян на міцність. Давайте розбиратися, що ж там за аномалія. Ви на каналі Сейчас. Щось незбагненне відбувається у Росії. У ніч на двадцять третє листопада околиці головного мегаполісу Федерації охопив морок. Близько першої ночі у підмосковному Литкаріно за тридцять два кілометри від столиці прозвучав вибух. Місто розташоване на лівому березі Москва-ріки та за десять кілометрів на південь від міста Люберці. Жителі повідомили про заграву в небі. Давайте побачимо, що ж там блимало. Люди кажуть, що побачили яскравий спалах у небі і при цьому чули свист, дзижчання і ніби ультразвук. Частина міста залишилася без світла, а за ним пітьма накрила ще низку сусідніх населених пунктів. Загалом згасли понад десяток точок на карті.
Давай, давай, вон что-то горит. Что за хуйня? Что происходит? Не знаю.
Як пишуть місцеві ЗМІ, це з невідомих причин спалахнула місцева підстанція. І не просто там ні з того, ні з сього влаштували світлове шоу. Згодом на об'єкті спалахнуло полум'я. У місті чули звуки сирен пожежних екіпажів, а на локації, яка належить Россіті, організували графік нібито планових відключень. Щоправда, електропостачання було відновлено за півтори години. Інцидент підтвердила прес-служба адміністрації міського округу Литкаріно, але там уточнили, пригода сталася у селі Молоково Ленінградського міського округу Підмосков'я. На території міського округу Литкаріно всі об'єкти життєдіяльності працюють у штатному режимі. Це дані вже станом на ранок четверга. Причиною нічних неприємностей попередньо стало коротке замикання. Нагадаю, кілька днів тому у Москві заявили про атаку безпілотника і навіть не одну. Невідомі дрони курсували над головним містом Необ'ятний двічі. Столична влада стверджувала, що в обох випадках Б П Л А вдалося збити. Тим часом у мережі з'явилися кадри падіння уламків на трасу. Аби ви точно не сумнівалися у правдивості моїх слів, пропоную побачити відео від місцевих, які захопили момент бабаху, тому слухайте уважно.
Варто зазначити, що це кадри з міста Електросталь, яке лежить по карті на відстані шістдесят кілометрів від самої Білокам'яної. Непереливки учора було одразу кільком регіонам Російської Федерації, сусідів так само доймали дрони. Як думаєте, а самі росіяни вже втомилися від подібних атак? Або ж потерплять ще? Напишіть, будь ласка, в коментарях, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і тисніть на дзвіночок. А чи влучили згадані літальні апарати по місцю призначення? Дивимось далі. Блискавка не влучає в одне місце двічі, а дрони можуть бити по об'єктах Російської Федерації по кілька разів. Це вже третій випадок, коли безпілотник атакує стратегічне підприємство ворога. Куди прийшовся удар цього разу, дивимось просто зараз, ви на каналі Сейчас. На території Брянського хімічного заводу імені п'ятдесятиріччя ес ер ес ер вкотре впав безпілотник. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра» у середу двадцять другого листопада. Там пишуть, що сама атака сталася днем раніше, безпілотник упав поряд з одним із цехів і вибухнув. Помітно, що про цю подію у той же день писав у себе на сторінці губернатор області Олександр Богомаз, але чиновник вказав, мовляв, засоби радіоелектронної боротьби Міністерства оборони ер еф над Брянським районом знищили безпілотний літальний апарат літакового типу. Постраждалих та руйнувань, принаймні, як стверджує Богомаз, немає. Підприємство, яке стало мішенню, виробляє вибухові речовини, які застосовують безпосередньо військові країни-агресорки на фронті. Розташований цей завод у місті Сільце на відстані сто сорок кілометрів від українського кордону. Зазнає атак цей завод вже не вперше. Так от чотирнадцятого листопада на підприємство була здійснена ще одна атака. Б П Л А впав і пробив дах цеху, що будувався. А ще до цього туди були направлені два дрони. Це було минулого місяця, тринадцятого жовтня. Тоді пошкодження отримав дах та вентиляційна камера виробничого приміщення. Не пощастило сьогодні і Курській області, як повідомляють джерела того самого медіаресурса «Астра», внаслідок обстрілу поранено військовослужбовця Російської Федерації. Постраждав він ввечері двадцять першого числа в районі села Волфіно, що лежить на межі між Україною та Росією. Росіянин отримав черепно-мозкову травму, і анонімні співрозмовники розкрили подробиці. Вразило двадцятишестирічного бойовика Міноборони ер еф Дмитра Колончука. Нині його доставили до Глушківської центральної районної лікарні. А поки на одних бойовиків Росармія наставляє курок на їхніх же територіях, громадяни Федерації протестують. Вкотре у сусідів зафіксували спробу підпалу військкомату. І цього разу хуліганством займалася пенсіонерка.
Алло.
Да.
Надежда Павловна, а где вы на данный момент находитесь?
Я сижу в машине милицейской, рядом со мной прокурор.
А, так, у вас получилось поджечь?
Получилось. И меня поймали.
Сильно? Да, я понял, сильно получилось?
Нормально получилось. Столько народу, двадцать человек.
шістдесятисемирічна жіночка намагалася підпалити комісаріат у Жигулівську Самарської області. Її затримали та змусили записати відео з вибаченнями. У ролику, який зняли силовики, жінка заявила, що її підкупили шахраї.
И это меня заставили, под, подкупили. И воровская это мошенники. Я хочу всех предупредить, что не слушайте, не слушайте телефонных, ну как, телефонных мошенников. Обращаться надо в милицию.
На записах росіянку попросили назвати кодові слова. Це, цитую, «за Дніпро, за Айдар, за дніпровських хлопців». А наприкінці відео пенсіонерка запитує: «Мене розвели?» На що їй відповіді не дали. Як думаєте, яких масштабів може сягнути російська наївність, чи то скоріше недолугість? Діліться в коментарях, чи побачимо ми ще подібні випадки. Не забувайте про свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас та тисніть на дзвіночок. Таким чином будете отримувати від нас сповіщення і вже точно не пропустите новинки.